Пригоди Макса та Фіна. Що робити з яблуком? В стародавні часи в густому дрімучому лісі жили собі вовк на ім'я Макс та лис на ім'я Фін. Макс і Фін були найкращими друзями. Вони разом мандрували лісом і мали багато цікавих пригод. Одного разу, гуляючи лісом, вони натрапили на галявину. Посеред галявини лежало величезне, соковите, червоне яблуко. Вони обидва дуже хотіли забрати собі яблуко. Але ані Макс, ані Фін не знали, хто повинен отримати його. Макс сказав: "Я сильніший за тебе, Фіне. Я повинен отримати яблуко, бо я можу захистити його краще". Фін відповів: "Але я розумніший за тебе, Максе. Я повинен з'їсти яблуко, тому що я можу придумати кращі способи зберегти його в безпеці". Вони не змогли дійти згоди, тож вирішили звернутися за допомогою до старої, мудрої сови. Сова вислухала їхню проблему, а потім сказала: "Чому б вам не поділитися яблуком? Таким чином ви обидва зможете насолодитися ним". Макс і Фін подумали над пропозицією сови і вирішили, що це чудова ідея. Вони розрізали яблуко навпіл і поділили між собою. Коли вони їли, то зрозуміли, що яблуко смакує ще краще, якщо ним поділитися один з одним. З того дня Макс і Фін знали, що ділитися набагато краще, ніж сваритися. Їх пригоди у лісі продовжувались, але вони ніколи не забували ділитися один з одним та з іншими друзями. І жили вони довго і щасливо.